Слава навіки Богу! Яка реакція Бога на десятину та жертву? Що в Біблії згадується одна особа на ім'я Закхей, який був податковим інспектором і збирав податки для римлян. І Ісус Христос прийшов в дім цього Закхея, і люди почали там роптати на цього, на Ісуса, що Він прийшов в дім грішника. Але Закхей тоді встав і він сказав, що половину майна свого я віддаю нижчим, і кого я образив, то вчетверо я віддаю людям. Ось. І Ісус сказав, що віднині прийшло спасіння до цього дому. І зараз часто люди саме більше обманують Бога, а саме десятиною та приносами, оскільки якщо людина жаднічає і не дає десятину, то вона таким чином приобретає прокляття. Про це написано в книзі пророка Малахії з сьомого по десятий вірш.